Побачив там процеси у Віки. Ну, я розумів, що там будуть всюду якісь вишукані речі. А я, блін, роблю шу, який недавно робили. Це також вплинуло на моє рішення міняти страву. Я міняю шу, починаю робити пісочку. У мене все було під рукою. Я починаю робити пісочку цим шуруповертом.
Що не там маляр штукатур.
Тройка.
Розводить, чисто бетон розводить. Більше незрозумілі якісь дії були, як на мене, у Ільї. Тобто, ну, він там почав якесь тісто одне, потім друге, якийсь бісквіт, якесь заварне. Якось в нього дуже багато безглуздих якихось, ну, тобто зайвих дій було.
Я боявся, знаєш, оця історія, що це останні чорні, і я боявся схибити. От прям час тікає, і мене от ступор якийсь бере просто, і я, блін, починаю хвататися за все. І потім так, знаєш, раз починаєш, потім бам, та ні, не вийде. Бам, та ні, не вийде.
Там на роли взагалі нічого не вказує, і Едік просто так, типу, обирає роли, швиряє йому ту карточку. Я такий, о, і, коротше, він розвертається і уходить. І Волошин тупо підварений стоїть.
Поставив, коли він мені дає роли, бо він розумів, що з тих продуктів виконати роли, типу, ну, нереально.
Ну, виходить, типу, вони показали, хто вони є. Це гра, і це змагання, і тобі треба, ну, прийде час, коли тобі треба буде вибивати людей, типу, з гри. Блін, гра в кальмара, я не знаю, голодні ігри. <laughs> Типу, таке щось.
Чизкейк,
Ага.
еклер, рататуй.
Ага. О!
У нього було набір з овочів, помідор, цукіні чи кабачок, баклажан. Кожну з цих страв можна було б приготувати. Еклер – це, в принципі, профітроль, в якому є начинка. Тобто він би міг би зробити кабачок, всередині якого б напихав всі свої інші продукти і запік, наприклад. Те ж саме з чизкейком. З гречки зробити борошно через кофемолочку, зробити, звісно, типу, вже в нього пісочне тісто не вийде, але з олією, можливо, б якась пісочка могла б і вийти. Можливо, точно не знаю. І з баклажана і цукіні зробити би крем, і щоб воно там типу стояло. Ну, я розумію, що це Тоха, не хочеться підставляти, щоб він зараз не попав за пару.
Хай готує рататуй, але щоб це був найкращий рататуй, який він може зробити. Тому що
З гречкою.
я так вважаю.
Ви такий добрий. Насправді, Тоха мені з початку сезону стільки наобіцяв. Завжди казав, що це буде найкраще, що ми куштували в житті.
Це я вмію. Я так всім дівчатам обіцяю. Всім обіцяю і ніколи не виконую.
Добре, перший етап піде Віка.
Просто прогріти спеції і розтерти їх. Ну, і я зрозуміла, типу, що вони мене ж бояться, <laughs> розуміють, що я впораюся зі всіма процесами, через те мене вибивають з гри.
Чуєш, Дімон, а як ти замішував цибулечку?
Мука, вода.
І все?
Дрожжі.
Ага. Вода, дріжджі. Я ж питаюсь в нього, тобто, що на дріжджах? Він каже, на яких дріжджах? Ну ні, звичайно. Ну, тобто, Діма просто хотів кардинально мені навредити.
Що, ну, типу, вони ж культурні, вони перший раз, щоб не образити.
Що тобі сказали?
Нічого не сказали. Пізніше. Я стою просто, в мене вже око сіпається, я думаю, ну, приїхала.
Я йшла після Кристини. Приношу, в мене ж серце, як завжди, отак колотить. Я вже там тіряю свідомість. Голубці, всередині начинка з курки, креветки, цибулі шалот та цукіні. Соус – це рибний бульйон, вершки, тим'ян та хондаші.
Соус такий хороший такий, випарювали, знаєте, там години 3, хоча у вас 1,5 було. Слухайте, загалом ідея цікава. Дійсно, хочеться соус трішечки густіший, розумієте? І хочеться, коли ви загортаєте голубці, щоб вони плотніше були, а у вас такі вони напівпусті. Зрозуміло?
Прикольно виглядає, насправді. Мені подобаються палітра, кольори. Ти погралася з формою, тобто це цікаво.
Угу.
І соус трішки забиває все інше.
Угу.
Ну, тобто, ти наче їси соус, а начинка всередині, вона така, ну, вона є там глобально.
Угу. Блін, ну нащо я зробила такий насичений соус? Надо було трішки менше такого хондашу додати до соусу. Дякую. Взагалі, я сьогодні так цілилась на найкращу страву і на нож. Вообще-то.
І тут я виходжу, підійду до суддів.
Є у нас така тенденція в українців, вони не люблять забагато жиру.
Угу.
Нас дуже сильно карають в ресторанах за це, коли ми додаємо багато олії. Я люблю олію, смачну олію, там, соняшникову нерафіновану, кукурудзяну чи оливкову класну олію. І я інколи даю її прям багато. Але тут я тобі казав, ще коли підходив до тебе, що жир, крем, тобто жир, риба, жир ще, і тобі його просто, ну, просто забагато.
Угу.
Ого.
Щось багато солі.
Багато оцту.
Оцту. А, в розеті.
Багато кислоти.
Напевно, попався шматочок там, де з краю був. І я коли маринував завертиші з кабачків, вони в мене попали в оцет. Край один. І я це замітив. Але думаю, можливо, воно не буде такого смаку сильно кислого чи що ще. Мені треба було їх промити, а потім закрутити. Блін, ну чого йому так попало? Ну за що? Там був другий завертиш з квіткою. Треба було тобі той куштувати.